Якраз е, от тема чату G P T, де ти знаходиш свого психолога, коуча, е, чоловіка, жінку, з ким ти можеш порозмовляти по душам, е, це стає такий начебто тренд. Але е, я вважаю, що все одно, е, начебто ти йдеш від е, одиночества, а, е, йдеш туди, бо тобі е, нема з ким поговорити, начебто чоловік є, або жінка, да?
Угу.
Начебто є діти, начебто є е, батьки, друзі, але відкрито поговорити ти на... починаєш думати, а що подумають про мене, а може, це ненормально, а він так е, старається, а щось зі мною не то. Да? І він е, так само дивиться: слухай, я роблю то, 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 а ти щось якось там не така, як я очікую. Да? І оці моменти очікування, вони зароджують думки, а який має бути мій ідеальний той партнер. Тим паче цих курсів порозводилося.
Угу.
Цінуй себе, там, люби себе, але це такі для мене історія, це коли підмінюються поняття. Тобто ти починаєш дивитися, я як маркетолог розумію, де відбуваються маніпуляції, де підміна йде. І тут така тонка грань, яка дуже сильно впливає на психіку. Ти йдеш до одного курсу, до іншого, і тобі розповідають, який він має бути, як ти маєш себе цінувати, і взагалі ти там не для дітей народжена, да? І ти там для себе приймаєш якісь там рішення. Але е, тоді е, для себе треба визначити твої цінності і шукати таку ж саму людину. Якщо ти в браку, то тут теж з'являються моменти. Про що я казала а, тобі не, не для ефіру раніше, то а, ти маєш кожних п'ять років знайомитись з людиною, з якою ти живеш а, постійне життя. Бо у вас змінюються цінності, погляди, хтось займається самозростанням, а, самонавчанням, а, змінює оточення, росте бізнес, ти по-іншому мислиш, а хтось залишається на тому рівні.